Вчора по обіді місто Новогродівка зазнала одразу двох ракетних ударів. Внаслідок цього пошкоджень зазнали близько п'ятдесяти приватних будинків. Наслідки удару мешканці ліквідовують і досі.
В ході обстрілу, який стався десятого лютого, пошкоджено біля п'ятдесяти приватних осель, три адмінбудівлі, постраждалих і загиблих немає. Наразі проводяться восстановлюючі роботи комунальним підприємством «Комунтех».
Мешканці пошкоджених будинків кажуть, постраждало майже все майно. І вікна, і двері, і дах також потрібно ремонтувати.
Она как упала, только я услышала, а как летела, вообще ничего не было слышно. И я не знаю, она как бахнула там, конечно, все повылетало, там у нас двери сломались стеклянные.
Крышу снесло, м, окна все выбились. Вот, все течет, все мокрое, все плавает. М, Надо хоть, хоть клеенкой, хоть, хоть бы заделать. Если не шифером, то хотя бы клеенкой.
Руйнувань зазнав і один з навчальних закладів міста. Колись у цих кімнатах діти здобували знання, а на перервах бігали коридорами, наповнюючи їх дзвінким сміхом. Тепер все це лишилося лише у спогадах.
Внаслідок вчорашнього обстрілу, який відбувся приблизно десь о чотирнадцятій годині, заклад наш ну, майже повністю пошкоджений. Зруйновані вікна, зруйнований дах, пошкоджені двері, ну навіть їх немає, вони просто повилітали. Відновленню він, мабуть, не підлягає.
Ворожа ракета за мить без світла залишила майже триста осель. Наразі на місці працюють фахівці ДТЕК.
Работы очень много, видите, сами понимаете, прилеты. Мы сейчас сначала сделаем здесь, потом уже будем, ну, постепенно все. Сегодня постараемся.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа в одній з адмінбудівель. Рятувальники ліквідували загоряння на площі сто п'ятдесят квадратних метрів.
На місце події прибули рятувальники сімдесят п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, е, які встановили, що відбувається пожежа на третьому та четвертому поверхах чотириповерхової будівлі. Е, П'ять годин знадобилось рятувальникам, щоб ліквідувати цю пожежу. Е, Площа загоряння складала сто п'ятдесят квадратних метрів.
Аби підтримати мешканців пошкоджених будинків, до Новогродівки завітали благодійники.
Ми приїхали до міста Новогродівка е, допомагати мешканцям, які потерпіли від е, ночного та дневного удару. World Central Kitchen допомагає як гарячими стравами, так і гарячими напоями.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс.